Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Пропоную вам означити ваш емоційний стан. Оберіть одну з галочок і позначте а, біля смайлика, що ви відчуваєте. Або ж намалюйте в зошиті той смайлик і подумайте, чим зумовлений такий емоційний стан і як потрібно його покращити. А зараз похваліть себе за те, що ви зробили, три пункти. Або зробили для себе, або для інших. Похваліть за свої риси характеру, за вчинки, можливо, за якісь думки, емоції. Ви можете написати ці слова похвали і прикріпити у видному місці, і щоб час від часу до цього повертатися. Але обов'язково напишіть і похваліть себе. І чим частіше ви себе хвалите, тим краще. Розвивайте своє позитивне мислення. Якщо ви хочете розвивати свою креативність, критичне мислення, пропоную вам такий проєкт. Ви можете створити колаж компліментів для рідних, однокласників, однокласниць, друзів, подруг, учителів. Створіть або ж хмаринку слів, намалюйте тільки, так? Можливо, ви володієте інтернет-ресурсами, тому скористайтесь WordArt. Або ж зробіть аплікацію із компліментів, які щиро ви дійсно хочете сказати. Наприклад, чудова, неймовірна, красива, розумна, креативна, ерудована, багатогранна, унікальна, ще чудовий, неймовірний тощо. Створіть для своїх рідних, потім для батьків, для однокласників, однокласниць, для вчителів це взагалі вони будуть щасливі, якщо ви їм подаруєте такий колаж компліментів. Або ж, наприклад, зробіть колаж в іншому вигляді. Знайдіть в піснях сучасних українських компліментів. Наприклад, я знайшла в пісні «Чекаю на тебе» такий комплімент «Милий». У пісні «Відчуваю» Святослава Вакарчука «Я відчуваю тебе». То є Львів Кузьми Скрябіна «Ти кльово виглядаєш». У пісні «Чекай мене» Макса Барських «Твій погляд лікує». Уявіть, скільки таких компліментів ви можете знайти. Подаруйте такі компліменти своїй близькій людині, з якою ви спілкуєтеся, яку поважаєте, любите тощо. Або ж, наприклад, якщо у вас є танграм, ви можете зробити наліпки з компліментами і презентувати своїй близькій людині. Отже, з цієї пісні я взяла три речення. Зіставте їх. Подумайте і висновок такий. І ще один твій день промайнув, щось пропустив, чогось досягнув. Це безсполучникове складне речення. День промайнув, пропустив, досягнув.
Успіх любить тих, кого, хто не боїться перешкод. Складнопідрядне речення. І далі іди, не вагайся, роби, борись, старайся, і ти побачиш свій успішний зліт. Це складносурядне речення, перша граматична основа іди, не вагайся, роби, борись, старайся. Це перша граматична основа однолінії присудки. І далі ти побачиш, це інше. Між частинами є сполучник і. Таким чином, ми сьогодні продовжуємо вивчати складне речення. Ці складні речення поділяються на сполучникові, безсполучникові з різними типами зв'язку. Сполучникові – це частини складного речення, поєднані сполучниками чи сполучними словами. Це може бути складносурядне або складнопідрядне. Якщо ж між частини поєднані лише інтонація, це безсполучникове. З різними типами зв'язку – це якщо сполучникове та безсполучникове. Тобто це може бути сурядний підрядний зв'язок, сурядний безсполучниковий, підрядний безсполучниковий і сурядний, підрядний і безсполучниковий. Ці складнопідрядні речення поділяються з однією підрядною з кількома. Ми з вами вивчили складнопідрядні речення, і з однієї підрядної поділяються на означальні, з'ясувальні обставини. Ви бачите, я зробила пропуски, спробуйте пригадати, яке питання ми ставимо від головної до підрядної складнопідрядному означальному. Так, який, хто. З'ясувальному. Так, це питання непрямих відмінків, їх треба знати всі і по порядку. Родовий кого чого, давальний кому чому, знахідний кого що, орудний ким чим, місцевий на кому, на чому. А також може бути питання і в означальному, з'ясувальному питання хто, але в означальному характеризує предмет явище, а в з'ясувальному з'ясовує. В означальному питання ми ставимо від іменника або від займенника, а в з'ясувальному від дієслова або прислівника, рідше від займенника. Продовжіть, будь ласка, питання обставинного місця. Де, правильно, куди, звідки, часу, коли, доки, як довго, з якого часу, до якого часу, мети, з якою метою, навіщо, за якої умови, одне питання умови. Далі питання як можна поставити до порівняльного і до способу дії та ступеня їх об'єднали на ЗНО, але в порівняльному яке буде ще питання? Подібно до чого, способу дії та ступеня, яким способом, а ступеня міри, а, тобто якою мірою, наскільки. Причину чому, через що, з якої причини. Допуск, допусту лише одне питання, незважаючи на що. І ви бачите тире, а в наслідковому питання не ставиться. Отож, перед вами всі оці заповнені пропуски. Хто ще не пам'ятає, повторіть. Дійсно, нашу волю українців, хто має козацький дух, неможливо знищити, і ми, звичайно, переможемо. Ці пісні чудової «Мрія» Джері Хейл я вибрала три речення. Порівняйте, чим же ж вони відрізняються?
Правильно. Речення «Хоч звір на землі нам наставив пастки, але небеса територія Бога» це буде допусту. Але небеса територія Бога, незважаючи на що. Далі, друге і третє – це будуть складнопідрядні обставинні умови. Головна частина в цьому реченні, в другому, вистачить сил на фронті в Мелітополі в бою в інтернеті, за якою мовою, якщо є віра. І третє речення, на відміну від другого, підрядна частина буде в інтерпозиції всередині. Знаєш, це буде останній сніг на планеті, за якою мовою, якщо випаде ядерний пил. Але цього не станеться, віримо в краще. Зараз пропоную виконати онлайн-тест. Покликання на нього я опублікую внизу під відео. Виконуйте і напишете в коментарях свою оцінку. Отож, як була дуже втомлена, там питання ніхто не бачив, зачекалась країна, там краще помовчати, я вам називаю головні частини, я не встигаю читати. І пам'ятай, ми стоїмо один за одного. Всі пісні я використала, цитати використала з пісень сучасних українських композиторів, так, співаків. А ми сьогодні роз, з вами розглянемо в цих піснях розділові знаки. Перш ніж проаналізувати, варто пригадати ці складні правила. Я вам скажу, що таке основне. Пам'ятаєте, що між частинами складного речення і в складносурядному, і в складнопідрядному безсполучнику ми ставимо кому. Наприклад, жива для того, за що варто вмерти. Чим менше таланти, тим більше роблять шуму. Між головною та підрядною ставиться кома. Але інколи для інтонаційного виділення може ставитися тире. Наприклад, хто спить на землі, не боїться впасти. Інколи може ставитися двокрапка, якщо йде доповнення, пояснення. Наприклад, мимоволі силкуюся згадати, інтонація йде вниз, яка приємна пригода сталася зі мною. Зазвичай ми ставимо кому, але тут як авторські знаки, такі правила існують в тестах, ніколи цього не було, тому що чітко або кома вживається, або не вживається. В основному відкрили, відкрили підрядну, забули підрядну закрити, ось в цьому труднощі, а це такі додаткові правила.
Крапка з комою ставиться, коли частини дуже поширені, далекі за змістом і мають багато розділових знаків. От перед вами таке речення Панаса Мирного, тобто крапку з комою ми ставимо, коли е, частини поширені, далекі за змістом і треба відокремити окремі думки. Кома не ставиться, якщо всередині є складений сполучник, у той час як, перш ніж, лише коли, тоді як, тим часом як. Тобто треба тільки один раз поставити кому, а всередині ні. Далі, між двома сполучними засобами, якщо при опущенні другої підрядної частини складнопідрядного речення не потребуватиме перебудови. Ми ще це розглянемо більш детально, поки що перепишіть. Наступне правило: кома не ставиться, коли перед підрядним сполучником чи сполучним словом стоїть частка «не». Або коли підрядна частина складається з одного слова. Наприклад, я не знаю де, я не знаю коли, я не знаю хто. Складнопідрядна, але кома не ставиться. Якщо ви побачите майже як, зовсім ніби, то кома не ставиться перед як і перед ніби. Ось ви бачите приклади, коли перед сполучним засобом стоїть частка «не». Намагайтеся з'ясувати не що вони роблять, а як вони працюють. Ви бачите, якби не було частки «не», ми б поставили б кому, а так не стоїть. Далі, якщо буде повторюваний сполучник, іноземні студенти із захопленням розповідали, отут перед першим «і» не потрібно ставити кому. І як радо їх зустріли в Україні, і як щиро допомагали адаптуватися. Звичайно, при переліку між двома підрядними ми ставимо кому, бо поєднуються вони повторюваними сполучниками, але перед першим не потрібно. Якби ми опустили оці сполучники в сурядності єднальні, то ми б, звичайно, кому поставили. Тобто іноземні студенти із захопленням розповідали кома, як радо їх зустріли в Україні кома, як радо допомагали адаптуватися. Якщо є спільна підрядна для двох сурядних частин, тобто виходить в цілому це речення з різними типами зв'язку, то кома не буде ставитися між двома оціми головними між частинами складносурядного речення, тобто там, де сурядний зв'язок. От ви бачите дві частини, все на світі зникало, це одна частина, залишалася тільки музика друга, між ними є сполучник і, це сурядний зв'язок. От тут кома між ними не ставиться. Чому? Бо вони мають спільну підрядну, коли він торкнувся до струн скрипки. Тобто все на світі зникало за якої умови, коли він торкався до струн скрипки, і залишалася тільки музика, за якої умови, коли він торкався до струн скрипки.
Пропоную вам зіставити два речення. Вони абсолютно однакові, але дещо відрізняються. Подумайте, чим? Урок про складнопідрядне речення, на якому були присутні учні та учениці десятого класу, незважаючи на дистанційну форму навчання, назавжди закарбується в їхній пам'яті. Урок про складнопідрядне речення, на якому було багато яскравої інфографіки, де були представлені цитати з українських сучасних пісень, назавжди закарбується в пам'яті учнів та учениць. Ви бачите, що в першому реченні дві підрядні поєднуються просто інтонацією, тому ставимо кому, а в другому випадку між ними є й єднальний сполучник сурядності, тому кома не ставиться, чим вони і відрізняються. Ставте ось ці речення. Вони відрізняються тільки оцим словом «то», часткою «то». Тепер дивіться, якщо є збіг сполучників чи сполучних слів, може бути навіть сурядний і підрядний, тобто це складнопідрядне речення з кількома підрядними. Олександр Авраменко зазначив, що він зазначив, що і продовження варто скористатися суфіксом «ин» ельфиня. А за якою умовою варто скористатися? Коли утворюємо фемінітив від слова ельф. В першому реченні ми поставили кому після що, тому що коли ми опустили другу підрядну, то ми прочитали першу і зрозуміли зміст, і граматично правильно воно побудоване. А от в другому випадку ми будемо читати так, що то варто скористатися суфіксом «ин», воно граматично неправильне, тому після що кома не ставиться. Запам'ятайте, це найскладніший випадок. І ось ви бачите от завдання. Кома після що перед якби ставиться чи не ставиться в реченні, певно, не забула того, що якби дід Улас не приберіг, то пропала б. Не ставиться, тому що, дивіться, що то пропало б, не читається, тому кому не ставимо. В другому реченні. Чи треба поставити перед чи кому? Перша підрядна, коли п'явка впивається в шишку, а друга, коли гавкають на тебе чужі пси, і ще одна частина або гуска сичить коло ніг, просто нема сполучника, так? Не ставиться, бо одиничний сполучник чи. Якщо ж збігаються два сполучники, то кома між ними не ставиться, якщо опустивши другу підрядну, речення читатиметься. Це те, про що ми щойно говорили, і ще один приклад. А якщо ж опустили і читається, то все кому ставимо. Наприклад, він розумів, що, з'ясувальна частина, що, і ось продовження, має шанс знайти непогану роботу, речення читається, тому після що ми ставимо кому. А далі має шанс знайти непогану роботу, за якою мовою, коли добре вчить кілька іноземних мов.
А далі ось таке правило, пам'ятаєте, що коли складений сполучник, то всередині не потрібно ставити кому, так, а лише перед цим сполучником. Допускається, що ви, наприклад, поставите і всередині, але тільки одну кому. Тобто, наприклад, я люблю українську мову тому, кома, що і пояснення. А можна я люблю українську мову, кома, тому що, але один раз, якщо двічі, це пунктуаційна помилка. Зверніть увагу, для того, щоб сміх перевернув світ, кома, точкою опори має бути власне серце. Це правильно, значить підрядна частина головна ми відокремили, але всередині, перед щоб, оце всередині складеного сполучника, кому ставити не можна, так само незважаючи на те, що перед що ще раз кому не потрібно. Футбольний матч відбудеться, кома, і пішла підрядна частина до пустого, незважаючи на що? Незважаючи на те, що періщить рясний дощ. Зараз пропоную вам встановити відповідність флеш-карт, між флеш-картками. Є цитати, так, і є правила. Вам треба просто встановити відповідність. Перевірте себе, ось так має бути. А зараз виконайте тест, пунктуаційну помилку допущено в реченні і перевірте. Далі всі розділові знаки вжито правильні. Перевірте. Далі, між двома виділеними сполучниками кому треба ставити в реченні. Далі, доберіть приклад до кожного випадку вживання розділового знака. Г, Д, В, Д. Неправильним є обґрунтування пунктуації, запропоноване в рядку. Відповідь буде Б. Кому треба ставити на місці всіх цифр окрім? Відповідь буде Д. І зараз я пропоную вам виконати онлайн-тест, створений в сервісі Genially, про розділові знаки. Отож, розділові знаки в складнопідрядному реченні. Це теж цитати з пісень. І вже моя душа, мов у вогні, кричить. І це буде в складнопідрядному порівнянні. І цитата з пісні «Без тебе мене нема».
В минулому житті я міг би жити так, у власній простоті.
На місці пропуску у цитаті в реченні «Хто ти є і ким би не була ти, я не здамся без бою». Кома не вживається, вживається, вживається. Якщо вживається, то це в С П Р з кількома підрядними чи з однією підрядною. Правильна відповідь не вживається, тому що між двома підрядними є сполучник «і». Це речення я використала з пісні «Без бою» гурту «Океан Ельзи».
Ти взяла моє життя і не літала, хто ти є, ти летила
Продовжуємо. В реченні «Без тебе моя любов, немов розкидане намисто червоне в снігу лежить». Кома вживається в складнопідрядному порівняльному, чи це просте речення з порівняльним зворотом, чи це кома в С П Р способу дії. Це в порівняльному складнопідрядному. Це цитата з пісні «Без тебе» гурту «Океан Ельзи».
без тебе. Кругом вода, куди не глянь, землі не видно,
Я чекатиму тебе, бо ти одна на всій планеті. Кома в складнопідрядному причини, мети чи допусту. Типовий сполучник бо, отже, С П Р причина. І це цитата з пісні «Весна» гурту «Океан Ельзи».
ледве видно сліди. Я чекатиму тебе на моїй новій планеті. Я чекатиму
Ти залітаєш в вікно по обіді з вітром, що кличе весну нову. Вітром яким? Це кома в простому реченні, складнопідрядному означальному чи причину? Це складнопідрядному означальному. І це цитата з пісні «Без меж» гурту «Океан Ельзи».
з яскравим плащем. Ти залітаєш в вікно по обіді з вітром, що кличе весну. Но
Дякую, це було неперевершено, ви молодці. І я повертаюся до презентації. Час повторювати. У яких випадках в складопідрядному реченні вживається кома, двокрапка, тире, крапка з комою, а в яких випадках не вживається? Наведіть приклади. Маю надію, що ви змогли дати відповіді на всі питання, а якщо ні, то поверніться до попередніх кадрів і перегляньте ще раз відеоурок. Здійсніть самооцінювання за шкалою від одного до п'яти. Якщо ви все зрозуміли п'ять, трошки менше чотири, ще менше три, зовсім трошечки зрозуміли два, дещо зрозуміли один, нічого не зрозуміли нуль. Маю надію, що у вас високий рівень. Якщо ні, то час здійснювати самоосвіту, самовдосконалення. Оберіть той комплімент, який виражає ваші думки. От що вам зараз на цьому моменті підходить? Щоб вам сказали, що бездоганно, чудовий результат, ви досягли поставлених цілей, я пишаюся твоїми успіхами. Чи, можливо, доречно було сказати, подивись, зверни увагу на свої помилки, я в тебе вірю, повтори ще раз, потрібно ще попрактикувати, ти робиш значні успіхи, радий, що в тебе все вийшло, так тримати, тренування – велика сила, ти на правильному шляху. Можете обрати кілька собі карток спонукайликів. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці української мови. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і це «Школа успіху». До побачення!